Зараз Іван Ус, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень, кандидат економічних наук. Пане Іване, я вас вітаю.
Вітаю вас, пані Тетяна, вітаю всіх глядачів.
Пане Іване, скажіть, будь ласка, ми говоримо зараз про те, що переговори, переговорний процес, який розпочався кілька тижнів тому, вони міняють модифікацію економік країн. І, зокрема, Німеччина заявила про переозброєння. І, зокрема, була така фраза, ви тут мені, як людина дотична до економіки, цю фразу поясните, що усі витрати, що перевищують один відсоток В В П країни, будуть звільнені від боргових обмежень. Усі витрати Німеччини на оборону. Поясніть, будь ласка, чому ось такі цифри, чому приймається таке рішення? Що воно дає оборонному сектору Німеччини?
Ну, насправді зараз в Німеччині точаться дискусії з приводу того, що є, як в будь-якій країні, певний відсоток, скажімо так, боргу, який дозволяє держава, тобто вище який держава не може брати в борг. Але зараз пішли дискусії, що враховуючи реалії світу, можливо, можливо, не слід накладати це обмеження на борги, пов'язані з обороною. Адже від цього залежить, власне, безпека держави, захист держави. І зараз в Німеччині, поки, знаєте, такий перехідний період, коли ще нов-, новий склад Бундестагу не приступив до роботи, ще є старий, то ходять пропозиції, що давайте внесемо зміни в це правило, оскільки чому не можна зробити це в новому складі, тому що там є блокуючий, в, скажімо так, блокуюча кількість депутатів від партії Лінки і від альтернативи для Німеччини, тобто крайні ліві, крайні праві. І вони, звісно, проти того, щоб держава йшла на крок щодо, власне, позбавлення оборонних витрат класичного відношення до боргів держави, в той час як чинний склад Бундестагу, тобто і Ха Де Ес, Ха Ес Ес Ес, і соціал-демократи, і зелені, вони розуміють, що це потрібно, і в чинному складі ще нема оцього блокуючої кількості депутатів у Лінки і альтернативи для Німеччини, і тому хочуть провести це рішення, що давайте все ж таки, коли ми кажемо про обмеження по взяттю в борг державою, тобто обмеження боргів держави, не будемо включати в цю статтю саме безпеку.
Так, тепер переходимо на переговори, з яких почала я вам ставити питання. Дональд Трамп заявив, що, скоріше за все, телефонна розмова може відбутися з диктатором Путіним вже завтра. На тлі цього хочу згадати, і чи згадає, цікаво, це Росія в переговорах, як впливають удари по російській інфраструктурі.
безпосередньо, але ми з вами часто говоримо саме про вплив цих ударів на економіку Росії. А вже після переговорів ми зрозуміємо, чи згадувалися ці удари по території Росії Путіним, наскільки вони їм дошкуляють, хоча правди вони логічно ніколи не визнають. Будь ласка.
Вони, безумовно, не визнають правду, вони прикривають статистику щодо виробництва нафтопродуктів, але, знаєте, можна ж навіть без цієї статистики робити певний аналіз. Знаєте, ось зараз ми маємо два місяці вже дві тисячі двадцять п'ятого року дефіцит бюджету в Росії, тобто перевищення видатків над доходами за два місяці вже складає два цілих сім десятих трильйона рублів. Нагадую, що плановий дефіцит Росії на поточний рік один трильйон, вибачаюсь, так, один трильйон триста мільярдів рублів, а тут вже два цілих сім десятих, тобто більш ніж вдвічі за два місяці вони перевищують дефіцит. Чому він склався? Тому що так, там є багато авансових платежів, пов'язаних з сферою оборони. Але доходи, які Росія планувала отримати якраз від, насамперед від нафтогазової сфери, вони їх не отримують в повному обсязі. І виходить так, що з'являється цей розрив, який чи, чи, якимось чином треба покривати.
Так.
Для цього є фонд національного благополуччя. І ось тут згадуємо, що ліквідна частина цього фонду, треба казати про ліквідну, три цілих чотири десятих трильйони. Тобто два цілих сім десятих – це дефіцит, який треба покрити, а три цілих чотири десятих – це все, що є. Тобто з великою ймовірністю в цьому році, як, до речі, про це писав Центральний банк Росії, буде обнулення фонду національного благополуччя. А коли у вас нема резервів,
Які це наслідки будуть для самої Росії, якщо цей фонд добробуту залізе туди, ну, рука влади, яка буде витрачати ці гроші на оборонку?
наслідки такі, що якщо терміново десь не буде вистачати грошей на виплату пенсій, і для цього треба було бити цей фонд, то просто-напросто не буде куди лізти цією рукою. Відповідно, окремим суб'єктам федерації треба готуватись до того, що пенсії зарплат бюджетника просто не буде.
Зрозуміло. Давайте також е, згадаємо прогноз, що в понеділок, тобто сьогодні, офіційний курс гривні до долара та євро, встановлений Національним банком, змінився різноспрямовано. Так, щодо американської валюти гривня зміцнилася на дві копійки, а щодо євро, навпаки, втратила двадцять три копійки. Так, в обмінних пунктах американську валюту, скоріше за все, сьогодні можна буде придбати за сорок одну гривню вісімдесят п'ять копійок, продати за сорок одну гривню тридцять копійок. Євро обмінники продають за сорок п'ять гривень сорок п'ять копійок, а купують за сорок чотири гривні вісімдесят копійок. Ем, це якісь ем, великі суми, яка тенденція, чи все відбувається, як і мало відбуватися, нічого дивного.
Знаєте, пані Тетяна, я думаю, тут не в гривні питання, тут про питання в глобальних тенденціях, тому що оці а, торгівельні війни, на які йде Трамп, безумовно впливають на те, що аналітики фінансових ринків кажуть, що дивіться, що зараз запровадження мит проти Канади, Мексики, Японії, Європейського Союзу, в перспективі Японії, Південної Кореї, Індії, Австралії, це все призводить до того, що буде, будуть країни об'єднуватись за принципом бажання відповісти Сполученим Штатам Америки, бажання зробити контрзаходи. А це об'єднання, воно до чого може призвести? До того, що ці країни будуть між собою вважати, що давайте дедоларизуємо світову економіку, що ми розуміємо, що основа міці економічної С Ш А – це долар. А зараз вони будуть казати, давайте без доларів це робити. А яка інша валюта, якщо сорок три відсотки це долар в світові розрахунки, а тридцять два це євро, логічно це євро. Відповідно, ринки очікують, що євро буде зміцнюватись, а долар буде падати, тому що попит на долар буде скорочуватись. І відповідно, знаєте, ми ж не можемо не згадати бюджет України, середній курс сорок п'ять гривень за долар. Зараз про які ми цифри кажемо, навіть сорок два нема. А вже заверш, вже йде третій місяць поточного року.
Так, так.
Тобто відбувається просідання долара в світовому масштабі і, безумовно, і гривня також зміцнюється до долару, не тому, що гривня стає такою сильною, а тому, що долар втрачає.
Пане Іване, дякую вам за такі абсолютно зрозумілі пояснення. Іван Ус, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень, кандидат економічних наук, був з нами на прямому зв'язку.